Дощику, дощику, припусти, припусти. Новий напад дощу. Було втихло, думала, поїду зараз на город. Ага, поїдеш. Як лиє. Відійшла, щоб ви бачили, як лиє. Отаке. Не грозить вже, але лиє. А тут виноградик. Через сітку погано видно. Прикольно, і на мене ляпає. Тікаю. Напланувала я сьогодні поїздку собі по справах. Ну, я, звичайно, поїду десь о 12-й. Зараз йде дощ, по огірки не вдається поїхати, то я сижу і в'яжу. Вчора я розпочала ось такий світерок з ниточок Alize Lana Gold Classic. Вони в мене вже давно лежать. І от я собі намудрувала, знайшла там візеруночок. Ось такий, бачите, шикарненький. Потім вставила ось такий собі 3 з 3. А оце, якщо ви дивилися моє попереднє відео, я показувала, що я знайшла, як поясок в'язати. Ну, поясок там перша знімається, остання виворотньою пров'язується. Я спочатку, тоді, значить, друга пров'язується, третя знімається, тоді четверта і п'ята за задні стінки пров'язується, не знімаючи четверту пров'язати, а тоді шосту виворотня. Я так і почала була в'язати, а потім я дивлюсь, що воно не таке, як треба. По одній стороні йде лицьова, а по другій нема. І от я рано проснулася, лежу і думаю, ну це ж я можу взяти цю петлю повністю донизу розпустити і зробити, щоб з обох сторін в мене ось йшли оці такі витягнуті лицьові петлі. І що ви думаєте? Я встала, розпустила, підняла, дивлюся, потім ще одну там була не підняла, потім по другому кругу знов розпустила, підняла. Ну, знаєте, от що то вже в людини є досвід трохи, що от таке можна зробити. Ось тут такий, бачите, теж ажурний візеруночок, він такий складається з 6 петель, бо той великий він з 17 складається, а цей з 6. Тут йде Накид в першому рядочку, тоді дві разом з нахилом вліво, тоді дві лицьових, тоді дві разом з нахилом вправо і накид, а в другому рядочку, в третьому вірніше, лицьова, накид, дві з нахилом вліво, потім дві з нахилом вправо, тоді накид, тоді лицьова. І ось таке виходить такий цікавий візерунок. Він складається, ну, з чотирьох, считайте, рядочків він складається. По виворотній стороні там іде виворотні петлі. Отакий цікавенький. Розділила я їх по два, де по три рядочки петлі виворотні. А тут зробила путанку, далі лицьові там, щоб мені, тут 94 петлі, щоб мені влізти, казав той, ці петлі. Дуже таке воно мудреньке. Спочатку, звичайно, мені треба було придивлятися, але я собі наставила маркерів, їх зараз можна вже й познімати. Мені подобається, що виходить. Набирала болгарським зачином, він мені подобається, резиночка 1 на 1. Отож в'яжу. Дуже легко в'язати. Спиці я не знаю, чи то шестірка вони в мене. Десь якийсь домовик вкрав в мене лінійочку цю, що міряти товщину спиць. Я вже все обшукала. Треба по другому кругу. Сказати, погрався, віддай, да? Так от я не знаю, ну мені здається, що це, певно, шестірка. Дуже добре в'язати, полотно в'яжеться швидко. Я вчора ввечері буквально, поки придумала, які це я туди візеруночки, в'язала зразочок, щоб вирахувати, скільки мені треба петель. І ось таке я собі намудрувала. Мені подобається, що виходить, в'яжу. Отож, до 12 години трохи ще пов'яжу, а потім поїду по справах. То десь, певно, аж ввечері вже буду в'язати. В мене тут, бачите, я собі завела таку сторіночку в своєму зошиті. І знаєте, як я його назвала? Десь я, певно, почула «Рожевий фламінго». Тут 94 петлі я набрала. От, і собі написала, як петлі розподілила. Бачите, 6 петель, схема. Це 4, це в мене була там, колись я купляла, була такий опис. А потім собі перемалювала сюди схеми і ось собі в'яжу. Тут написала 2, тут 3. І доходжу і пишу там перший рядочок, третій, от собі записую. А тут схема також я записую, які я по порядку. Використовую ось таку карточку з Новело Хаус. Ну, заставляю, яку мені треба, отак. І тоді дивлюся, який рядочок мені треба в'язати.
От я ж кажу, понаставляла маркерів, в принципі, вже їх можна познімати, тому що малюнок видно вже добре. А оцей, де в мене, як я казала, пояс, я його виділила червоними маркерами, щоб пам'ятати, що тут треба уважно пров'язувати. Ну, мені дуже подобається, я ж кажу, отакої намудрувала всякої мудренції. Отаке хотіла вам показати. Можливо, сьогодні докуплю ниточок, а джгут і дов'яжу ось цю свою сумочку. Ось вона в мене тут лежить і чекає свого часу. Отакий в мене на сьогодні план. Ну, я думаю, що я тих 70 гривнів виділю з свого скудного бюджету і таки куплю, бо я дуже хочу дов'язати. А може й трошки тонші куплю, тому що клапан я хочу такий зв'язати. Вже я там гудзичок підібрала, ну я хочу, щоб вона закривалася, так? От, то, можливо, я візьму цю тоншу, таку, як я от ручку тут в'язала. Це трохи з тоншого жгута. Ну, я думаю, що вона надійна, тому що, ну, жгут є жгут. Я подивлюся. Отакий в мене на сьогодні план. А як Бог дасть його виконати, то виконаю. Добре, до слідуючих підключень. Слухайте, люди, симфонію дощу. Сонечко пробивається, флокси бідні, а там маленький чорнобривчик. Для них дощ в радість. А може ви там далі бачите, знову цвіте керія японська. Попробуємо. Не видно жовтенькі квіточки, не видно, затуляє груша.
Є в мене до автобуса ще півгодинки, отож я пов'яжу разом з вами. Хочу поділитися своєю печалькою, може, і в когось така сама, як в мене. Розпочався сезон помідор, а я дуже люблю помідори. Але з моїм гастродуоденітом їх і не треба їсти. Ну, з'їж одну. Але ж вони такі добрячі. Ой, то я ж не одну зразу їм. Та й вже чую таку важкість якусь. Поставила, думаю, зараз звару собі якогось легенького супу з тією, пам'ятаєте, розпаковувала гречку січку зелену. Я дуже люблю суп з такої гречки. Так от, поки я її перебрала, тих дві ложки, сміття повно було, розумієте? Отаке. Такі справи. Почала в'язати рядок і бачу, що треба так. І яблука саме почалися також. У мене оте яблуко, як я кажу, цукерочка, да? Вони дуже смачні, але справа в тому, що лікарі не радять мені їсти свіжих яблук, тільки печені. Але ж печене яблуко і свіже — то зовсім два різних яблука. Дивлюся, така бліда ця моя футболочка, вона голубенька, гарненька, а тут прямо зовсім не передає. Так от така в мене печалька з цим їдлом, казав той, <laughs> в цю пору. Наїлась помідор. Все, треба вже сідати на якусь конкретну дієту. Отаке. От такі справи. Але нічого. Переживемо. Пов'яжу трохи та й піду на автобус. По справах мені треба поїхати. Приготувала парасольку. Та й такі справи. Так мені, казав той, обідно, що воно вам таке не голубе, якесь бліде передає. Я й спеціально вдягнула, думаю, хай буде гарненьке. Ага, воно гарненьке якраз. Воно печальненьке, не гарненьке.
В'яжу свій фламінго, так я його назвала, по-крутому. Тут дуже цікаві всі візеруночки в мене. Так, лицьова. А на дворі йде дощ, чую, стукає. Не люблю я, звичайно, такою погодою десь їхати, але що зробиш? Не завжди так є, як ми хочемо. Під парасолькою, а там в автобусі, а там в приміщенні, якось воно буде. Такі справи. Та добре в'язати, знаєте, це така товстенька пряжа. Аж подивлюся, бо я забула, скільки в неї. 240 метрів у 100 грамах. Да, вона товстенька. Як же ж мені подобається оцей візерунок, я вам про нього розказувала. Візерунок називається поясочок двосторонній. Я тут трошки зміни внесла, але мені дуже подобається. Прямо він так гарно виглядає. Де я його побачила? Ну, я пам'ятаю, як я його побачила, то, знаєте, я його рано дивилася, то встала спеціально, бо ще не встала навіть була тоді. Встала рано і записала в свій такий записничок, який я назвала «В'язальні нотатки». І зараз як знайшла. Дуже цікавий. Всякі такі є різні візерунки. Я там дивлюся, Оля, особливо я, ну так мені більше вона попадається, Оля Матерна. Вже такі ці всякі візеруночки. Я колись би геть такого не знала, що це от можна за петлею витягувати нитку. А це дуже багато таких візерунків, що іменно не в петлю, а за петлею. І такі цікаві виходять візерунки. Вона мені написала, що вона в турецьких майстринь бере такі ці візерунки. Цікаво. Дуже багато різних візерунків, прямо гарні такі. Я багато собі ну, завантажила. А сьогодні я, знаєте, що цікаве побачила? Ну, це таке, як в мене канал балачки, <laughs> в'язання під балачки, то хочу вам розказати. Сьогодні Лариса Кольорова Мозаїка, майстер-клас, як в'язати гачком мітенки. І розпочинала вона там з манжети. Я колись також пробувала в'язати. Я пробувала собі завантажити, а щось воно в мене не хотіло завантажитись. Написано, що, ну, кружляє, кружляє, знаєте, нема, не завантажено. Ну, я собі запишу і буду знати, що це там має, це в неї перша частина майстер-класу, а має бути ще друга. Цікавеньке. Я мітенки для онучки в'язала спицями з Alize Angora Gold. А це можна попробувати зв'язати гачком. А чому б і ні? Тим більше я вже згадала і вже дружу з гачком. Такі справи. От пустився дощ. Трохи, звичайно, неприємно, тому що зараз в босоніжках іти, воно тобі буде ляпати по ногах. Бо, звичайно, голова буде накрита і плечі парасолькою, а по ногах же ж то буде. Ну нічого, вдягнула брюки. Там десь як трохи буде попадати, то не розтану. Отакі в мене балачки сьогодні. Ой, добре, піду подивлюся до свого супу, що він робить. І буду дивитися на годинник, скільки там, може, вже й пора мені збиратися йти. Добренько, до других, до інших, вірніше, підключень. На силу добралася на город. Зранку гроза була, тоді по справах поїхала, тоді повітряна тривога. І в наших краях два рази гупнуло щось конкретно. А це, думаю, поїду. Заїхала на кладовище, там ромашку треба було обрізати, перецвіла. Вже обійшла всі могили. Думаю, подивлюсь, що там. І на останній могил мене щось вкусило, якесь, не знаю що, щось воно добре жужжало, в плече вкусило і в брову. Хоч би не було алергії, бо я заїхала на город, бо треба вибрати огірки, помідори. Приїду додому, то вже вип'ю якийсь супрастин чи діазолін, щось треба випити. Отаке, певно, око затащить. Йду.
Йду до огірків. Вибрала відро огірків, звичайно, є вже й переросли добрі. Вчора треба було ввечері піти, не пішла. Трохи помідор взяла, трохи й бурих вибрала і свою величезну зважу вдома, скільки вона важить. Достигають помідори, слава Богу. Огірки ще непогані, є де-не-де листочки жовті, але нічого. Кукуруза вже скоро буде. Вже й бачу, це волосячко ось таке пожухленьке. Значить, скоро буде. Слава Богу за все. Ці помідори не підв'язані, але я їх попасинкувала. Якісь чи серця, чи що воно тут таке. Це жіночка мені була віддала на базарі. Ой, таке. Що тут ця капуста, подивимося. Нічого, тут листя була обірвала. А знов блоха треба вже кропити. От йолки зелені, і білокрилка літає. Отаке. Ну так, на вигляд, вроді би нічого. Ну вже треба буде кропити знов. Отаке все треба кропити. Прийшов сусід, кум, він мого покійного чоловіка. Хоче побалакати, балакаємо, балакаємо довгенько. Я дивлюся, вже без 15 5. Казали, що злетіли 13 Ту-22, наче, да? Ті, що ракетоносці. І десь о 5 годині вони мали підлетіти до місця пуску ракет. Отож очікуємо на подаруночки від дуже хороших наших братнього народу в лапочках. Вибрала кабачки великі, треба дітям завести, в них качки треба віддати, бо скільки мені тих кабачків треба, я маленькі використовую. Отакий мій підсумок поїздки на город. Треба їхати. Була взяла на городі таке відро діряве, ну лопло. Я в нього що-небудь чи бур'ян вириваю, чи що, забрала додому, бо щось везла. Думаю, ну все завезу. А зараз знов його візьму, бо покладу помідори в пакет і треба покласти в відро, бо як їх везти. Отаке знов буду везти додому відро. І що то буде?
Страхота якась. Грім гримить, дощ капає, ракети десь там летять. Капець. Ой, Господи, Господи. Хоч квіточки око радують. О, хризантема вже цвіте, нема що казати. А вінича моя кохія прийнялась, я посадила. Смішне. Ось вже й 20:34, слава Богу, відбій повітряної тривоги. От під повітряну тривогу, під грім і блискавку, під звуки дощу я сьогодні в'язала. Подивіться, як я вже просунула свою роботу, яка це виходить краса. Я так тішуся, що в мене виходить таке гарне. Понапридумувала всяких візеруночків і в'яжу. І мені подобається те, що виходить. А вам подобається таке? Красотіща. Ну, ще трошки пов'яжу.